Як вкласти свої кошти, щоб не ризикувати? Фахівці радять вибирати між гривнею чи валютою та дорогоцінними металами. Для швидкого заробітку гривня набагато вигідніша за євро чи долар. Середньовідсоткова ставка за депозитом у банку 12-15% річних.
Банки дуже активно залучають коротку гривню, яка є на сьогоднішній день найбільш приваблива з точки зору заробляння якби додаткових грошей. Зважаючи на запланований навіть на наступний рік рівень інфляції, який закладено в бюджет України.
Однак гривневий депозит не забезпечує надійності вкладу.
Якщо я просто хочу заробити, значить я повинен йти на ризик і вкладати кошти, де є більша відсоткова ставка.
Фахівці кажуть, що зараз хорошим капіталовкладенням є дорогоцінний метал. У довгостроковій перспективі прибуток може сягати 400%.
3-4 грамові злитки – це не той варіант, який купувати. Якщо купувати, то це від 150-100 грамів. Це та оптимальна величина, яка дозволяє бути і доволі мобільною, і це мінімальна маржа якраз при продажі.
Зважаючи на надійність вкладів у золото, Національний банк України випустив інвестиційні монети, які давно є популярними в країнах Заходу.
Але запропонував такий спосіб збереження коштів, як інвестиційні монети. Так? Ну, зважаючи на те, що курс, не курс, а ціна на світовому ринку дорогоцінних металів постійно росте.
Самі ж банкіри зберігають свої заощадження по-різному. Наприклад, 30% тримають у золоті та інвестиційних сертифікатах, решту у гривні та валюті.
Половину всього свого інвестиційного портфелю, ми не говоримо про суму, ми говоримо про пропорції. Я перевів в коротку гривню. Коротка гривня на сьогоднішній день дає найбільший дохід, який можна отримати взагалі в короткосрочній перспективі. Приблизно десь 20% я залишив в валюті, то є інвестиції середньострокові рік або більше. От. І то більше не інвестиції з метою заробити, а інвестиції з метою зберегти вартість.
Однак ніхто із фахівців, зважаючи на теперішні економічні процеси у світі, не гарантує 100% надійності вкладу ні в дорогоцінних металах, ні у гривні чи валюті. Любомир Ференц, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.